Журналістика, як будь-яка творча галузь, потребує для свого функціонування і виникнення, безумовно, потребує свободи. Отаку ситуацію свободи створила для журналістики реформація. Попередній стан суспільства можна кваліфікувати як стан рабства. Рабам ніяка журналістика не потрібна. Журналістика потрібна тому суспільству, яке розуміє, що воно розвивається, що в світі відбувається купа новин, що ці новини треба пізнавати, відображати у світі. Коли в світі існує монополія на істину, а таку монополію встановлювала католицька церква, існує істина, вона у нас, її треба пізнавати за допомогою посту, за допомогою голодування, за допомогою якихось інших справ, які пов'язані з аскезою, але аж ніяк не з читанням книжок, вивченням світу, світобудови і так далі. І от в цій ситуації з'являється Лютер, який проголошує: кожна людина має право читати Святе Письмо, розуміти його, витлумачувати його, говорити з іншими такими ж рівними особистостями про це Святе Письмо. І тоді створюються умови для народження журналістики. Спрямована журналістика на пізнання світу, навколишнього, чужого, на перетворення чужого на своє, на адаптацію людини у соціумі. Журналістика надає людині можливість створити адекватну поведінкову модель для реакції на зовнішній світ. В цьому сенсі журналістика – це дочка реформації, яка розкріпостила людину і дала їй можливість утвердитися в цьому світі і пізнавати його.